Сніданок не лише допомагає розпочати новий день в гарному настрої, а й заряджає неабиякою енергією. А її нам після сну ой як бракує. Збалансований сніданок збільшує рівень продуктивності майже на третину і запускає метаболізм, який дозволяє організму краще справлятись із одержаними калоріями. Окрім того, отримуючи трапезу вранці, він не відчуває стрес через значні проміжки між їжею і не відкладає запаси жиру собі на майбутнє. Класним додатком у сніданкове меню можуть стати тости. І сьогодні я розкажу про те, як обрати тостер та на які критерії звернути увагу при покупці. Але перед тим підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть коментар. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше корисного українського контенту. В залежності від способу нагрівання хлібних шматочків є такі види тостерів. Механічні виготовляються тільки з кнопкою вімкнення і мають обмежений набір функцій. Господині потрібно самі перевертати скибочки і здійснювати повний контроль над нагріванням. Механічні моделі не мають таймера, тобто час підсушування потрібно розраховувати самостійно. Напівавтоматичні, схожі на механічні пристрої, але оснащуються термостатом, який захищає прилад, якщо той сильно нагрівається. Апарати вимірюють температуру і вимикаються в разі досягнення нею певного показника. Однак перевертання шматочків потрібно робити самостійно. Автоматичні – найбільш зручні та сучасні моделі, які практично не вимагають взаємодії з користувачем. Для них характерний електронний тип керування, тобто господиня може задавати ступінь просушування і час роботи. Прилад може перевернути скибочки і виконати їх назовні, а також самостійно відімкнутися після приготування. Більшість моделей для дому мають отвори у верхній частині корпусу. Однак останнім часом все більше виробників пропонує пристрої з горизонтальним завантаженням, при якому шматочки завантажуються збоку. Кожен варіант має свої плюси і мінуси. При горизонтальному типу завантаження тостер займає більше місця на кухні. Якщо в ньому немає функції самоочищення, то мити його буде досить складно. Часто вони дорожчі, але мають один великий плюс. Окрім висушування скибочок, такі тостери можуть підігрівати канапки. Тостери з вертикальним типом завантаження займають мало місця, легко миються, дешевші, але вміють робити тільки тости. Виробники пропонують моделі потужністю від 0,3 до 1,5 кВт. Чим вище цей параметр, тим швидше буде підсушуватися хліб. Я рекомендую вибрати середні показники, оскільки занадто висока потужність може навантажувати електромережу в будинку. Прилад вище 1 кВт більше підходить для професійного застосування у закладах харчування, коли потрібно готувати відразу багато тостів.
Багатьом тостер для дому відомий як пристрій з двома відсіками, проте існують моделі, в яких можна сушити відразу 3 або 4 скибочки. Щоб вибрати прийнятний варіант, варто врахувати кількість домочадців. Чим більше людей в сім'ї, тим більша кількість відсіків потрібна для приготування сніданку. Найбільш поширене рішення – електричний нагрівач. Такий тостер варто вибрати для дому через його доступну ціну, простий ремонт та якісне виконання. Більш сучасними є моделі з кварцовим нагріванням. Вони рівномірніше нагріваються, економлять електроенергію та швидше готують хрусткі тости. Однак, на відміну від апаратів з теном, коштують дорожче. Не менш важливо вибрати матеріал, з якого виготовляється внутрішня частина відділів. Зазвичай її роблять з кераміки або металу. Керамічна панель забезпечує рівномірне нагрівання і не вбирає в себе запахи хліба. Однак з таким приладом треба поводитись вкрай обережно через крихкість. Металева панель гріє не так рівно і може видавати характерний запах металу, але характеризується міцністю та стійкістю до пошкоджень. При виборі металевої моделі стежте, щоб вона мала антипригарне покриття, інакше скибочки будуть горіти. Недорогі моделі зазвичай мають одну опцію, яка дозволяє готувати підсушений хліб. У більш просунутих апаратах може бути до 10-11 ступенів, завдяки яким можна отримати як ледь хрустку скоринку, так і справжній сухар. Для домашнього застосування досить вибрати пристрій на 6-7 режимів. Такий прилад буде недорого коштувати і допоможе урізноманітнити меню. Коли ми вибираємо побутову техніку, велике значення має її широкий функціонал. Це стосується і тостерів для дому. Краще вибрати модель, яка оснащується великим набором функцій. Це можуть бути автоматичне розміщення скибочок по центру відсіку, сигнал оповіщення про готовність тосту, функція розморожування для приготування замороженого хліба, підігрів шматочків після їх охолодження, можливість нанесення на скибочки красивих підсмажених зображень, одностороннє нагрівання, якщо ви не любите надто сухі тости. Якщо ви вирішили купити тостер, то ці поради точно допоможуть вам не помилитись у виборі і готувати смачні сніданки. Знаю, що досить велика кількість людей взагалі не снідає, а до якого типу належите ви? Напишіть в коментарях. Від себе додам, що не варто нехтувати сніданком, адже навіть за корисний тост з медом та фруктами ваш організм скаже дякую. Бережіть себе і до нових зустрічей!